Зазвичай вони тягнуть на свій бік суперників, але, можливо, колись знову підтягнуть і себе до Олімпійських ігор. На початку минулого століття змагання з перетягування канату входили до програми п'яти олімпіад. Але вже понад сто років канатних боїв нема на олімпійській арені. Втім, цей спорт живе і тримається навіть під час війни. Діана Тригуб побачила тих, хто тримається за канат.
сто два роки тому у змаганнях з перетягування канату визначили останнього олімпійського чемпіона. Олімпіада тисяча дев'ятсот двадцятого року у бельгійському Антверпені тоді стала лебединою піснею для цього виду спорту на іграх. Втім, традиції цих стародавніх змагань досі живі. Так у Києві днями відбувся відкритий чемпіонат міста. Позмагатися до столиці приїхали команди з різних навчальних закладів України і, попри війну, встановили рекорд за кількістю учасників.
У нас сьогодні шістнадцять чоловічих і вісім жіночих. Ну, маленький рекорд. Помітно прогресує вид спорту. Дуже велика кількість е, учбових закладів. Більшість, це буде дивно казати, але більшість навіть це військового напрямку. От. Я сьогодні здив... приємно здивований виступами команд Львівської академії сухопутних військ.
Національна академія сухопутних військ зі Львова зробила дубль. І жіноча, і чоловіча команди виграли бронзові нагороди. А от перші сходинку п'єдесталу повністю забрала команда Державного торговельно-економічного університету з Києва. Вони вже багато років є найсильнішими, тому на базі цього вищого навчального закладу і формується національна збірна України з перетягування канату.
Так як це командний вид спорту, то є певні складнощі з формуванням збірної. Було б прекрасно, якщо б в Україні проводились тренувальні збори, і на які приїжджали б команди з різних регіонів. Відпов-, ну, враховуючи умови війни і певні фінансові труднощі у всіх, то це зараз майже нереально. Тому, е, на жаль чи на щастя, збірна формується на базі нашого університету і в основному з студентів університету.
Наприкінці листопада у латвійському місті Салдус відбувся перший в історії Кубок Європи з перетягування канату, де наша збірна завоювала дві золоті і одну бронзову нагороди. Тепер національна команда готується до чемпіонату світу, що на початку березня прийматиме Північна Ірландія.